Вітаю, друзі! Чесно кажучи, я вражений великою кількістю позитивних коментарів під попереднім переказом четвертої лекції Тімоті Снайдера. Ми усунули деякі технічні недоліки і тому чекаємо ще більше коментарів, вподобайок та поширень під цим відео. Мене звуть Сергій, я автор каналу Хмаринка Science. Наразі я перекажу вам п'яту лекцію курсу Єльського університету про становлення сучасної України. У ній мова піде про вікінгів та слов'ян, їх роль у заснуванні Київської держави. Пан Снайдер починає лекцію із філософського питання – як виникла держава? Однозначно, що версій та легенд існує безліч, в тому числі і в питанні, як виникла сучасна Україна і що було до цього. Минулу лекцію він завершив на тому, що в Європі все більшого значення набуває християнство. І ми вже знаємо, що існувало дві версії християнства, які зароджувалися – католицька і візантійська, відома як православна. Вони не мали принципової різниці, але були представлені двома сильними політичними силами, що конкурували між собою, та між якими опинилася Східна Європа. З економічної точки зору, у світі того часу відбувається глобалізація работоргівлі, в якій людей з території сучасної України вивозять іноді на дуже далекі відстані. Звісно, це не дуже зручна передумова для створення держави, тож владі того часу приходилось приймати нові рішення. Зазвичай ці рішення звучали так. Народе, держава визнає вас. Ми вважаємо за краще, щоб ви залишилися тут і працювали на землі, і ми будемо стягувати з вас податки, аніж ми захопимо вас і продамо в рабство. Тож виходить, що творцями держави стали саме ті люди, які раніше були поневолювачами, а тепер знайшли нове рішення. Для більш детального вивчення питання створення держави професор повертається до історії самої Європи, що там відбувається. Після коронації Карла Першого Великого як імператора Священної Римської імперії у вісімсотому році Франкська держава стає державою прикладом для інших християнських держав західного обряду. Візантія зі столицею у Константинополі теж вважає себе спадкоємицею Римської імперії. Обидві держави мали зовсім різні устрої. У Візантії панувала державна релігійна влада, коли у франкській політичній традиції васали впорядковані в тому, що ми вважаємо феодальною системою, де вони мають право на власність та мають певну автономію.
Слов'яни ж, які знаходилися в межах досяжності для обох великих держав того часу, стали метою навернення до християнства. Ми пам'ятаємо про Кирила та Мефодія з минулої лекції, які вже були представниками візантійської місії серед слов'янських народів, зокрема у Києві та Моравії. Франція у цей же час через архієпископа у Магдебурзі поширює свою місію у Східній Європі. Але маємо один нюанс стосовно створення Київської держави. Майже завжди справедливо, що коли ви стаєте правителем, це не означає, що ви віруєте. Адже з погляду язичників їх релігія програвала монотеїзму. Якщо ти язичник, то будь-хто може зробити тебе рабом. Тож математика правителів виглядає наступним чином. Коли християнські і мусульманські держави воюють, вони будуть робити обмін і так далі. Але до тих пір, поки ти язичник, ти є рівним суперником для всіх. Адже християни не можуть полонити християн, що й дотично до мусульман. І ось територіально, коли християнство поширюється в Європі, їх стає все більше і більше, а вас все менше і менше. Виглядає так, що математика для язичників стає все гіршою. Виходить, що релігія напряму взаємопов'язана з такими явищами, як створення держави, запобігання рабства, ну і зрештою самою вірою населення. Але нагадуємо, що зараз ми обговорюємо період, який називається Доба вікінгів. Ця епоха починається з сімсот дев'яносто третього року, коли вікінги вперше заявили про себе. Ми пам'ятаємо, що вікінги причетні до історії і франків, і візантійців, проте варто поговорити про це детальніше. Саме експансія франків, напевно, провокує вікінгів випробувати власні військово-морські технології, грабуючи франків. А згодом, зрозумівши, що вони можуть спускатися вниз по річках та виходити в море і творити цікаві речі і там, вони, помітивши поширення впливу Карла Великого, вирішили розширити свою діяльність. Вікінги намагаються зайняти нові джерела заробітку, тому досліджують річкові шляхи, що ведуть до Візантії. Рушивши Дніпром, вони прийшли до Києва, де вступили в контакт із візантійцями. Крім того, цікавою для них точкою був торговий пункт у Києві, який поєднував різні світи. Ми впритул вже наблизилися до обговорення створення Київської держави. Але варто ще згадати про деякі сусідні держави. Є дуже важливим фактом, що на той час вже існувала Моравія та Болгарія.
Моравія – це перша слов'янська держава, яка утворилася на початку дев'ятого століття. Перша згадка про неї датується вісімсот двадцять другим роком та є територією сучасної Чехії. Моравія була під сильним впливом французів. Візантія намагалася поширити свій вплив на Моравію, відправивши туди раніше згадану місію Кирила та Мефодія. Та ми знаємо, що ця місія провалилася. Болгари – це тюрки, які жили на території сучасного півдня та центру Росії та сповідували іслам. Частина болгар емігрувала на Балкани, і близько вісімсот шістдесят п'ятого року вони прийняли християнство. Болгари заснували державу, попередника сучасної Болгарії, яка є православною, але не підпорядковувалася Візантії, а конкурувала з нею. Використавши праці Кирила та Мефодія, вони створили власну модель православної християнської держави, яка не була частиною Візантійської імперії. Зараз саме час поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили. Це дуже допоможе з просуванням нашого відео. За можливості підтримайте нас фінансово. Так ми зможемо робити ще більше якісного відео. Посилання є в описі. Тож, продовжимо. На момент формування Київської держави на території сучасної України діяли дві потужні групи народів – руси, нащадки вікінгів, та хазари. До приходу русів там панували хазари. Хазарія, хазарський каганат, була складною багатоетнічною групою, яка не мала єдиного панівної релігії. На той час там уживалися християни, євреї та мусульмани, а також прихильники політеїстичних релігій. Про каганат зовсім немає письмових джерел, які б створила сама держава. Але кінець її настав саме через боротьбу між різними монотеїстичними релігіями за панування. Нам відомо, що після нападу частини хазарів певним чином прийшли до Києва та прилеглих до нього територій. На Заході про русів вперше згадують у вісімсот сорокових роках як про рабовласників, що подорожують на південь у пошуках срібла. Руси захопили контроль над Києвом близько дев'ятисотого року та почали брати данину від колишніх підданих хазарів. Точно невідомо, але маємо припущення, що слово «руси» ймовірно походить від назви торгової компанії, організованої скандинавами. Воно також близьке за звучанням до фінського слова, що означає «стерно». Нагадаємо, що саме Дніпро та торгівельні відносини з Візантією були досить цікаві для вікінгів, щоб прийти на ці землі. дев'ятсот одинадцятого року князь Олег підписує угоду з Візантією задля встановлення дипломатичних відносин. Цікаво, що незважаючи на дипломатичні відносини русів боялися. До Константинополя їм дозволялося заходити лише єдиними воротами, а делегація мала налічувати не більше п'ятдесяти осіб.
Щодо віри правителів Русі на той час, то перше християнство прийняла княгиня Ольга, але її син, князь Святослав, залишився язичником. Згідно з одним із джерел, від звернення до християнства його зупиняло те, що його солдати нібито піднімуть насміх за зміну релігії. За їхнього правління християнство ще не поширюється. Якщо дуже стисло, то коли дев'ятсот сімдесят другого року Святослав повернувся з походу на південь, його вбили печеніги. Це дає початок боротьби за княжий престол, яку виграє Володимир дев'ятсот вісімдесятого та початок нової історії для держави. Для Володимира християнство стало можливістю закріпити свою владу та поширити свою могутність. На початку правління Володимира у візантійського імператора з'явився конкурент, який захотів зайняти його місце. Володимир надав військову підтримку імператору, і той переміг опонента. За допомогу Володимир зажадав руку сестри імператора. Імператор погодився, але за умови, що Володимир прийме християнство. Що було далі, ви знаєте, розпочався процес хрещення Русі. Під час лекції професор Снайдер зачитує уривок з повісті минулих літ. Просто подумайте про те, наскільки надійним може бути джерело через сто років після події. В ньому все описано так, що здається правдоподібним, але це більш показово стосовно того, як все виглядає в ретроспективі. Проте читати його все одно цікаво. Тож цитата. Болгари, мається на увазі мусульмани, кланяються і сідають, і дивляться туди-сюди, і немає серед них ніякої радості, а тільки жахливий сморід. Релігія у них кепська. Потім ми подалися до німців, мається на увазі до західних християн, тобто католиків. І ми бачили, як вони відправляють багато богослужінь у своїх церквах, але ми не бачили там ніякої краси. Потім ми подалися до греків, мається на увазі до візантійців, і вони привели нас туди, де вони поклоняються Богу, і ми не знали, чи ми на небі, чи на землі. Ось така цитата з повісті. Після одруження Володимира на сестрі візантійського імператора між Руссю і Візантією утворився тривалий зв'язок. Військо Русі перебувало в Константинополі, а імператор відправив до Києва грекомовного священника. Почалося зведення церков, найбільшою з яких стала Софія Київська, повалення ідолів та хрещення людей. Цей союз і хрещення Русі зробили Київську державу частиною класичного світу. Спочатку була Греція, потім Римська імперія, далі Візантія, яка стала союзницею Русі. Київська Русь зі свого боку почала поширювати класичну культуру на північ.
Пан Снайдер на цьому моменті згадує про Сергія Плохія, автора книги «Ворота Європи», який висловив влучну думку про те, що створення України – це не про схід та захід, а про поширення півдня, тобто класичної культури, на північ. Крім того, Київська держава стала місцем зустрічі півночі, тобто культури вікінгів із культурою Візантії. Ми ж нагадуємо, що на нашому каналі ми маємо цикл лекцій пана Сергія Плохія. На момент правління Володимира Київська Русь сформувалася як держава, яку визнали інші держави. Тут домінувала монотеїстична релігія, православне християнство. Київська держава мала свою письмову мову. Однак була в ній одна слабкість – принцип спадкоємництва престолу, а точніше його відсутність. Цю слабкість важливо розуміти, щоб зрозуміти аргумент тих, хто сьогодні приписує собі спадщину Русі. Тоді не існувало чіткого правила, яке говорило б, що старший син успадковує престол після смерті батька, або якогось іншого правила. По суті, частина Русі віддавалась різним синам, а синів зазвичай було багато. Тож, якщо самому Володимиру вдавалося контролювати сім частин Русі завдяки своїй силі, але якщо князь був слабким, або коли князь помирав, природно, що між синами виникає міжособна боротьба за головний престол. Але ми поговоримо про це вже у наступній лекції. Дякуємо вам за перегляд та дякуємо нашим спонсорам. Саме ви рухаєте український YouTube. Бувайте!